Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді мережевий гайковерт від торгової марки Ronix, модель 2035. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині.
You know I met you in the dark, it was a Saturday night. Remember seeing you just dancing in the middle of the crowd. There was something about you, 'cause you got stuck in my mind.
Пробіжимося швидко по характеристикам. Потужність даного гайковерта 900 Вт, крутний момент 350 Нм і вага 3 кг 700 г. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний гайковерт в руках, а тим більше ним покористуватись. Вага даного гайковерта 3 кг 584 грама. Поставляється даний гайковерт в такому великому кейсі, як бачите, місця тут дуже багато. В комплекті йдуть дві ударні головки, одна з них на 24, а друга на 22. І як бачите, ще є місце на 4 ударні головки. Звичайно, безпосередньо в самому кейсі теж дуже багато місця. Сюди все, що хочете, то можете і поскладати. Сам по собі кейс має металеві застібки. І мої 90 кг витримує без проблем. Друзі, хочу вам ще раз нагадати для тих, хто не знає, що таке Ronix. Звичайно, Ronix збирається в Китаї, але сама торгова марка німецька і поставляється більше, ніж в 90 країн світу. Мережевий кабель в даному гайковерті, як бачите, йде прогумований, зроблений на заводі. Кабель, як бачите, заводський і поперечний перетин 2 на 1 мм квадратних. І довжина мережевого кабелю становить трохи більше, ніж 3 метри. І як завжди, дуже мені подобається, що Ronix має ось таку фірмову липучку. Після закінчення роботи ви можете змотати мережевий кабель, щоб він вам лежав акуратно. Також хочу звернути вашу увагу, що біля самої ручки безпосередньо мережевий кабель має посилення, щоб він не переламувався. Задня частина ручки, як бачите, частково прогумована і гума не сира і нормально зафіксована до ручки. Покажу, як виглядає кнопка, є значення вліво і вправо. Також даний гайковерт має бистрий доступ до щиток і забув сказати, що в комплекті також йдуть запасні щітки. Так, друзі, взяв в руки цей гайковерт. Як бачите, геометрія корпусу зроблена так, що нікуди його не нахиляє, тобто він ідеально рівно лежить у вас на руці. Ну все, хорош трандіти, погнали його тестувати. Так, друзі, давайте раді цікавості попробуємо, чи він зажене 350-й глухар. Без проблем заганяє, тобто тримаєш двома пальчиками, немає ніякого бокового того навантаження. Так, друзі, давайте за допомогою такої приспособи я зажму лещата на 345 Нм, тому що в мене динамометричний ключ більше не зажимає. І попробуємо, чи цей гайковерт відкрутить. Так, виставляю максималки, що може ключ, це 345 Нм, і погнали. Так, пробуємо.
Так, 345 відкрутити не може. Це, напевно, максимальний крутящий момент на закручування. Давайте попробуємо менше. О, є. Тяжковато, но відкрутив.
Упс! Усім привіт! З вами асистент. Дякую, що скучали. Сьогодні разом з вами подивимося, по чому на є-каталог продають мережеві гайковерти. Але для початку переключу є-каталог у темну тему. Особисто мені так зручніше. Ось зверху на є-каталог є фільтр, де можна обрати від дешевих до дорогих. Також можна подивитися, по чому продають найдорожчі гайковерти. Справа на сторінці є більш дотошно розширений фільтр, де можна сортувати по різним параметрам. Та ще вище є фільтр по торговим маркам. Ось вибираєте всі бренди, Ronix, і відразу видно той гайковерт, що з огляду. Дуже зручно, що видно і мінімальну, і максимальну вартість. Також можна переглянути фото того товару, який ви хочете придбати. Спустившись трішки нижче, видно, скільки інтернет-магазинів пропонує дану модель. Отож, друзі, кого цікавлять гайковерти, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Так, друзі, доповню трішки асистента. А саме, що є-каталог оголошує конкурс на 20 тисяч гривень. Все дуже просто. Крок перший. Зареєструватися треба на є-каталог з емейлом, щоб з вами змогли зв'язатися. Крок другий. Створюємо список того, що вам хочеться, але щоб сума не перевищувала 20 тисяч гривень. Немає різниці. Це може бути гаджет, може бути болгарка. Зовсім немає різниці, що це, але список має бути відкритим. Третій крок. Залишаємо розгорнутий відгук тої речі, яка у вас є, тобто ваш реальний досвід користування, і додаєте своє фото, чим ви користуєтеся. Четвертий крок. Залишайте посилання на свій відгук у Google формі. А якщо хочете дотошніше подивитися, мій бородатий колега розказав вам дотошніше. Посилання, як приймати участь, я залишу в описі також під відео. Ну що ж, як завжди, перевіримо його на станції. Пішло. Тяжковато, но йде, да?
Так.
Іде, іде.
Нормально. Нормально. Ні, нормально. Ні.
Нормально, да, підняв?
Так. Я би сказав, я би слабо тобі сказав.
Ну, якби слабо затягував, він би.
Воно би пішло, йшов ключ.
Да, йшов ключ, а так.
Ні, бачиш, ключ не йде.
Ага. Ну.
Ні. Я затягую, він файн.
Так, пробуємо ще на легковій Ауді поміняти.
Ти знаєш?
Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, покажу, як потужно виглядає механіка. Це є ударний механізм, це є молотки, шпиндель, завдяки яким йде боковий удар, і так працює гайковерт. Хто мене давно дивиться, той знає. Як бачите, змазки тут достатньо, є своя ванна для змазки, також є спеціальне опорне місце для ось цього промвала, який йде вифрезерований шестернями. І, як бачите, безпосередньо стоїть прокладка, щоб змазка була в ванночці і не витікала за редуктор. Ну, відразу хочу сказати, що тут редуктор потужніший у будь-якого акумуляторного гайковерта. Так, покажу, як виглядає кнопка. Таку кнопку без проблем можна знайти. Кнопка з сертифікатом CQC, і кнопка йде на 12 ампер. Друзі, кнопка йде з запасом. Так, тепер давайте подивимося на серце, так сказати, на сам двигун. Ну що тут, друзі, сказати? Як завжди, Ronix вражає. По-перше, йде бандажна нитка. Я вже тисячі один раз говорив, що ця нитка на обертах робить суцільну броню. Плюс біля колектора, як бачите, біля ламелі все залито компаундом. Друзі, і тут Ronix здивує. Я думаю, здивує всіх майстрів і мене теж здивував. Підшипник йде якісний від торгової марки НСК і під номером 608. Як бачите, зроблений цей підшипник в Індонезії. Так, давайте глянемо по катушкам статора.
Ну, тут також все зроблено добротно. Як бачите, є достатньо простору для охолодження катушки, плюс катушка була зафіксована дифузором і гвинтами до корпусу. І саме головне, що є пластикові тримачі витків, тобто ті витки будуть завжди триматися купи, і самі по собі витки нормально пролаковані, претензій немає. Друзі, і саме головне, що забув показати, що в шестернях, які вифрезеровані, стоять ігольчаті підшипники. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, а підсумок буде простий, як варена кукуруза. Тобто ви самі побачили, наскільки тут все просто і наскільки тут все якісно. Дуже сподобалось, як зроблений двигун, претензій немає, дуже потужна тут стоїть механіка. Мережевий кабель також не короткий, тобто це є золота середина 3 метра. Ну і дуже сподобалось, що поставляється даний гайковерт в кейсі. Не стидно його рекомендувати на якійсь станції обслуговування, тому що працювати він буде зі сльозами на очах від щастя. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.